Новим мером Одеси став Геннадій Труханов. Такі підсумки виборів 25 травня. Всього Труханов отримав 43,49% голосів виборців. Едуард Гурвіц – 32,02%. На третьому місці Валерій Матковський, на четвертому – Дарт Вейдер, на п'ятому – Геннадій Чекіта. Явка виборців склала 46,7%. Через декілька годин, як стали відомі результати виборів, було скликано позачергову сесію Одеської міської ради, на якій новообраний мер прийняв присягу. Результати виборів 25 травня оголошує голова тервиборчкому Олександр Ахмєров.
Постанова номер 87 27 травня 2014 року про визнання обраним Одеським міським головою Труханова Геннадія Леонідовича. На підставі протоколу Одеської міської виборчої комісії Одеської області про результати виборів в одномандатному виборчому окрузі з виборів Одеського міського голови від 27 травня 2014 року Одеська міська виборча комісія Одеської області постановляє: перше. Визнати обраним Одеським міським головою Труханова Геннадія Леонідовича.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Привітав нового міського голову й губернатор області Ігор Палиця. Він також надав оцінку передвиборній кампанії в Одесі.
Мое пожелание всем одесситам: никогда больше не проводить таких кампаний, никогда больше не обливать друг друга грязью и относиться друг к другу, к разным субъектам избирательной кампании, в разные органы власти с большим уважением. У Одессы много нерешенных проблем. Нерешенных проблем коммунального плана, нерешенных проблем эмоционального плана у людей, нерешенных проблем архитектурного плана. Очень много этих проблем. И я хотел бы, чтобы сегодня было много разговоров, много публикаций в прессе о том, выиграли, не выиграли, фальсификации, не фальсификации. Хочу сказать с полной мерой ответственности, что на всех участках был порядок, на всех участках было много наблюдателей. У меня было получать информацию со всех участков. И я не видел никаких фальсификаций.
Своїм першочерговим завданням новий мер вважає збереження миру і гарантування безпеки жителям Одеси.
А ось про економічні, соціальні та кадрові питання мови не йшло.
Конечно же, безопасность жизни в нашем городе – это спокойствие, мир и спокойствие в нашем городе. Это, безусловно, объединение всех одесситов для достижения этой цели. Я ставлю перед собой эту задачу не допустить никаких столкновений, не говоря уже про вооруженные. Одесса – это украинский город. Украина – единое суверенное государство, целостное государство. Я не люблю вообще в жизни насилие. Но если будут такие факты, будут подключать все возможные милицейские, наверное, прокурорские и другие силы для того, чтобы пресекать и наказывать. Что самое главное, что любое преступление должно быть наказано, чтобы не порождать безнаказанность.